Про події війни говорить СтратКом. Україна може повернути окупований Крим та вийти на кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Про це сказав головнокомандувач Збройних сил України генерал-полковник Олександр Сирський в інтерв'ю британському виданню Guardian. Це реалістично. Звичайно, це велика військова таємниця. Ми зробимо все можливе, щоб досягти міжнародно визнаних кордонів тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Ми повинні перемогти, щоб звільнити наших громадян, які перебувають на окупованих територіях, які страждають, сказав головнокомандувач Зе Се У. За його словами, росіяни вже були змушені повністю вийти з порту Севастополя після серії українських атак і ураження ворожих військових кораблів морськими дронами. Ми воюємо не кількістю, а якістю, сказав Олександр Сирський, додавши, що дрони відіграють таку ж важливу роль, як і артилерія. Загалом, розповів головнокомандувач Зе Се У, Сили оборони України за допомогою ударних безпілотників великої дальності змогли атакувати близько двохсот об'єктів критичної інфраструктури на території Росії, які були пов'язані з військовою логістикою. В інтерв'ю головнокомандувач Зе Се У також розповів, що окупаційна армія має в Україні лише тактичні локальні здобутки, які коштують окупантам дуже великих людських втрат. Вони втричі перевищують втрати України, а на деяких напрямках навіть більше. У принципі, ворог не досягнув жодного значного прогресу, сказав Олександр Сирський. Він зазначив, що тактика ведення бою російського командування полягає в тому, щоб жертвувати величезною кількістю піхоти, щоб виграти сто-двісті метрів. Головнокомандувач Зе Се У наголосив, що не бажає досягти цілей за будь-яку ціну або кидати українських військових у безглузді м'ясні штурми. Саме через це часом доводилося відходити на більш вигідні позиції. Варто додати, що зараз довжина лінії фронту становить три тисячі сімсот кілометрів. При цьому активні бойові дії тривають на ділянці завдовжки дев'ятсот сімдесят сім кілометрів, що, як підкреслив головнокомандувач Зе Се У, вдвічі перевищує довжину кордону між Німеччиною і Францією. Міністр оборони України Рустем Умєров провів телефонну розмову з главою Пентагону Ллойдом Остіном, під час якої вчергове заявив про важливість для України використовувати далекобійну зброю союзників по об'єктах на території противника. Ми обговорили останні події на фронті та нагальні потреби на полі бою. Я вкотре наголосив на важливості та нагальності зняття заборони на ведення вогню на великій відстані. Йдеться в дописі Рустема Умєрова у соціальній мережі Ікс. Міністр оборони наголосив, що Україна повинна мати право знищувати ворожі аеродроми, з яких бойові літаки бомбардують українські міста та об'єкти критичної інфраструктури. У свою чергу, коментуючи телефонну розмову міністрів оборони, прес-секретар Пентагону генерал-майор Пет Райдер розповів, що міністр оборони С Ш А підтвердив непохитну підтримку України. Також, за його словами, були обговорені результати саміту НАТО, який відбувся на початку цього місяця у Вашингтоні. Нагадаємо, що під час нього Ллойд Остін чітко дав зрозуміти, що хоча С Ш А не мають наміру вступати у війну, вони продовжуватимуть підтримувати Україну.
У ніч на двадцять четверте липня російські окупанти завдали удару по Харківщині із Білгородської області Р Ф, застосувавши балістичну ракету «Іскандер-М» та ракету, тип якої встановлюється. Також ворог атакував південь країни ударними Б П Л А типу «Шахед» із Приморсько-Ахтарська та окупованого Криму. Як повідомив командувач повітряних сил З С У генерал-лейтенант Микола Олещук, усього радіотехнічними військами виявлено та здійснено супровід двадцяти трьох ударних Б П Л А противника. Відбивали повітряний напад підрозділи мобільних вогневих груп Сил оборони України, зенітні ракетні підрозділи та РЕБ повітряних сил. В результаті протиповітряного бою збито сімнадцять ворожих Б П Л А, більшість на Одещині. Тим часом по всій лінії фронту за минулу добу було зафіксовано сто п'ятдесят два бойових зіткнення. Найгарячішим напрямком залишається Покровський, де нашими захисниками відбито сорок одну атаку противника. На інших ділянках фронту ситуація наступна.
Практично по всій лінії фронту тривають важкі бої. На Харківському напрямку російські загарбники продовжували штурмові дії. В районах населених пунктів Глибоке, Тихе та Вовчанськ відбулось тринадцять боєзіткнень. На Куп'янському напрямку Сили оборони України відбивали дев'ять штурмових дій окупантів біля шести різних населених пунктів. Росіяни акцентували свої дії на Синьківці, де за підтримки авіації провели чотири атаки. На Лиманському напрямку українські воїни відбили тринадцять штурмів російських окупантів в районах населених пунктів Макіївка, Терни та Невське.
Загалом минулої доби втрати російських загарбників склали тисяча сто сорок осіб. Також українські воїни знешкодили чотирнадцять танків, тринадцять бойових броньованих машин, шістдесят п'ять артилерійських систем. Силам оборони потрібна інформація про склади пального, паливозаправники та їхні маршрути в Запорізькій, Донецькій, Луганській, Херсонській областях та Автономній Республіці Крим. Про це написав віце-прем'єр-міністр, міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Шукаємо інформацію про склади пального, паливозаправники окупантів та маршрути, якими вони пересуваються. Якщо ви перебуваєте на тимчасово окупованих територіях, уважно перегляньте, яка на вигляд техніка та склади на фото. Надсилайте інформацію в «Є-ворог», якщо бачили щось подібне. Паливо – це кров для техніки. Якщо знищити склади та паливозаправники, росіяни не зможуть пересуватися між позиціями та швидко вести наступальні дії, написав віце-прем'єр. Він нагадав, що українці скористалися чат-ботом вже більш ніж шістсот п'ятнадцять тисяч разів і закликав дотримуватися правил безпеки. Нагадую, надсилайте інформацію в «Є-ворог» тільки якщо впевнені у власній безпеці. Не обговорюйте переміщення техніки телефоном та одразу після листування видаляйте фото і переписку з чат-ботом, наголосив Михайло Федоров.
двадцять четвертого липня в китайському Гуанчжоу міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба провів переговори з міністром закордонних справ Китайської Народної Республіки Ван Ї. Головною темою обговорень став пошук шляхів припинення російської агресії та можливої ролі Китаю у досягненні сталого і справедливого миру. Переконаний, що справедливий мир в Україні відповідає стратегічним інтересам Китаю, а роль Китаю як глобальної сили миру є важливою, зазначив Дмитро Кулеба під час зустрічі з китайським колегою. Він наголосив, що російська агресія зруйнувала мир і загальмувала розвиток, а кожен новий день війни тягне за собою нові порушення гуманності та подальшу ерозію справедливості. Тому потрібно завершити війну проти України, відновити мир і прискорити відновлення нашої держави. Як зазначили в прес-службі ем зе ес України, Дмитро Кулеба довів послідовну позицію нашої держави, яка полягає в готовності вести переговорний процес з Росією на певному етапі, коли Росія буде готова вести переговори доброчесно, але наголосив, що наразі такої готовності з російського боку не спостерігається. Після доповіді міністра закордонних справ України Дмитра Кулеби щодо результатів його візиту до Китаю, президент України Володимир Зеленський заявив про підтвердження від Пекіна, що той не постачатиме зброю Росії.
Візит українського посадовця на такому рівні вперше за багато років. І це добре. Є чіткий сигнал, що Китай підтримує територіальну цілісність та суверенітет України. А також було підтверджено і те, що мені говорив лідер Китаю Сі Цзіньпін, що Китай не постачатиме зброю Росії. Детальну доповідь міністра я очікую по поверненню в Україну.
Візит до Китаю глави ем зе ес України почався двадцять третього липня. Центральною подією стали перемовини з міністром закордонних справ Китаю Ван Ї, які тривали три години.
Китай непорушно підтвердив свою повагу до принципу суверенітету і територіальної цілісності України. Це дуже важливо. Це знімає цілу низку інсинуацій. Друге, мій китайський колега чітко сказав, що він погоджується, що потрібен, потрібен, потрібна не ілюзія миру, а потрібен справедливий і сталий мир. Ось чого ми маємо прагнути. Тобто не треба прагнути якихось тимчасових рішень.
Під час перемовин міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба поінформував китайську сторону про деталі мирного плану України, а також заявив, що Україна не погодиться на ультиматуми у питанні мирних переговорів та завершення війни. Росіяни забрали всі військові кораблі з Азовського моря після ураження силами оборони парома «Славянін» у порту Кавказ. Про це в ефірі телемарафону повідомив речник військово-морських сил Збройних сил України капітан третього рангу Дмитро Плетенчук.
В Азові більше нема військових російських кораблів. І якщо раніше вони хоча б там могли базуватися десь, десь заходити наприклад, Темрюк або там Таганрозькій затоці перебувати періодично, так, то вони так само вирішили покинути акваторію Азовського моря, і викликано, звісно, це в першу чергу знищенням, пошкодженням, називаємо це так, залізничного парому. Вони просто взяли мапу, взяли циркуль, провели радіус і зрозуміли, що, мабуть, залишатися там не дуже безпечно. Саме тому і це єдина причина, і це єдина мова, яку розуміє наш ворог, це мова сили. В результаті вони цієї акваторії вирішили вийти.
Як повідомив двадцять третього липня Генеральний штаб Збройних сил України, угруповання сил і засобів військово-морських сил зе ес у разом із підрозділами інших складових сил оборони в порту Кавказ завдали суттєвих пошкоджень ворожому парому «Славянін». Окупанти використовували цей паром для перевезення залізничних вагонів, автотранспорту та контейнерів у військових цілях. «Славянін» – третій і останній залізничний паром, який Росія мала в цьому регіоні. Іспанія планує передати Україні у вересні зенітно-ракетні комплекси «Hawk». Про це стало відомо після телефонної розмови міністерки оборони Іспанії Маргарити Роблес з главою українського оборонного відомства Рустемом Умєровим. Міністерка повідомила про майбутню поставку компонентів, необхідних для того, аби у вересні Україна мала повністю готову до експлуатації зенітну батарею «Hawk», яка посилить потенціал протиповітряної оборони Збройних сил України. Йдеться в повідомленні Іспанського міністерства оборони. Як відомо, «Hawk» – це зенітно-ракетний комплекс середнього радіусу дії. Максимальна дальність перехоплення цілей становить сорок кілометрів при максимальній висоті цілі у вісімнадцять кілометрів. Зокрема, цей комплекс може збивати ракети типу «Калібр» та Х п'ятдесят дев'ять. Типова батарея «Hawk» включає в себе радари, центр розподілення вогню та шість пускових установок з вісімнадцятьма ракетами. Тим часом зе ес у очікує поповнення і танкового парку. Як повідомив міністр оборони Нідерландів Рубен Бреккельманс, його країна та Данія до кінця літа відправлять в Україну чотирнадцять танків «Леопард два А чотири», які впродовж останніх місяців були відремонтовані німецькою компанією «Рейнметал». Україна терміново потребує більшої військової підтримки, враховуючи важкі бої на полі бою. Ці танки можуть відіграти важливу роль для української армії у захисті від російських військ. Нідерланди разом із союзниками і партнерами продовжуватимуть підтримувати Україну безперервно, доки це буде необхідно. Це має вирішальне значення для захисту України і стримування агресії Путіна, наголосив міністр оборони Нідерландів. Командувач Національної гвардії України бригадний генерал Олександр Півненко вважає, що російські війська восени не зможуть вести активні штурми. Я думаю, що місяць-півтора і вони не зможуть вести активні штурми на одразу багатьох напрямках і стануть в оборону в будь-якому випадку.
А нам за цей час потрібно сформувати наші підрозділи, підготувати, сказав в інтерв'ю Укрінформу командувач ен ге у. Тим часом, за прогнозами аналітиків Американського інституту вивчення війни, російська окупаційна армія не зможе в середньостроковій і довгостроковій перспективі нарощувати кількість живої сили і техніки для війни проти України. Російському уряду, ймовірно, доведеться додатково мобілізувати економіку та оборонну промисловість, якщо російські військові мають намір підтримувати поточний темп операцій, йдеться у повідомленні. Проте, на думку експертів Інституту вивчення війни, подальша економічна мобілізація, ймовірно, буде непопулярною серед росіян, які здебільшого апатично ставляться до війни, доки вона не впливає на їхнє повсякденне життя, а зміна політики може вплинути на внутрішню підтримку війни. Переговори щодо угоди про припинення вогню у секторі Гази та звільнення заручників, схоже, знаходяться на завершальній стадії. Президент США Джо Байден та прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньяху обговорять деталі під час зустрічі двадцять п'ятого липня, заявив інформагентству Reuters високопоставлений чиновник США. Він зазначив, що перешкоди, які залишилися для укладання угоди, можна подолати і протягом наступного тижня відбудуться нові зустрічі, спрямовані на перемир'я між Ізраїлем і Хамас. Зараз це зовсім інші переговори, ніж місяць тому, коли у нас були деякі принципово непереборні проблеми, цитує його інформагенція. Як відомо, бойовики Хамас атакували південь Ізраїлю сьомого жовтня минулого року, убивши тисячу двісті людей і захопивши двісті п'ятдесят в полон. Раніше Нетаньяху заявив родичам ізраїльських полонених, що угода з Хамас близька до укладання. За його словами, умови для домовленостей дозрівають, а в Ізраїлю будуть важелі впливу для звільнення заручників. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.